Привіт-привіт! Як вам примножити свої фінанси? Для початку дивимося вашу сигніфікацію. Людина, яка дуже контролює взагалі своє середовище, своє оточення, нікого до себе близько не підпускає, ретельно перевіряє всіх людей, взагалі незалежна від них, може бути спокійно на самоті, гарно себе почуває у своїх думках. Людина, яка дуже мрійлива, людина, яка безпощадна, яка дуже готова взагалі прагнути до своєї цілі, людина, яка вміє себе контролювати, контролювати свої слова, свої звички, людина, яка заради ідеї готова дуже на багато, так? Людина, можливо, спортивна, займаючися спортом, а, людина ідеї, так? Людина, яка володіє великою кількістю інформації, яка вміє розповідати, людина, яка не говорить зайве, не говорить просто так. Дуже класний вайбик. Добре, як вам примножити свої фінанси? Якщо резонує, значить розкид твій. Нагадаю, що можна на особистий розкид записатися в Instagram. А, як тобі примножити свої фінанси?